В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. Благодійні фонди та міжнародні партнери продовжують допомагати лікарням Дніпропетровщини. Медики головної госпітальної бази області подякували волонтерам та усім небайдужим за постійну підтримку та внесок у порятунок життів. Подробиці в наступному матеріалі. Українські фонди, благодійні організації та міжнародні партнери надають допомогу військовим та лікарям. Щодня головна госпітальна база області в тісній співпраці з волонтерами рятує життя тисячі захисників та громадян нашої країни.
80% хлопців, які до нас поступали, були в комі, без свідомості і поступали в реанімаційні відділення. Багато з них без рук, без ніг, але ще більше і без ознак життя. Сьогодні майже всі вони повертаються до своїх домівок. У них є сьогодні можливість знаходитись тут, в цьому прекрасному центрі, який побудували влада і наші благодійники.
Серед друзів, які постійно підтримують медичний заклад, Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Представники фонду передають медикаменти та медичне обладнання, яке повертає до життя пацієнтів та допомагає у роботі лікарям.
Важливо, щоб і апарати, які рятують життя, які ми доставили, вже встановлені, вже працюють.
Дякую. Я дякую вашим лікарям, я дякую всім благодійникам, всім тим, хто надає допомогу сьогодні цьому закладу. Дуже дякую, а нашим військовим скорішого одужання. Вертайтесь до своїх родин, до своїх діточок, до своїх матерів.
Основна госпітальна база області відчуває підтримку і з боку депутатів політичної партії «Слуга народу», які допомагають у втіленні спільних проєктів.
Це не моя нагорода, це ваша нагорода лікарів, які реально наближають кожен день нашу незалежність, наших хлопців. І врятоване не одне життя, а тисячі сімей. Дякую вам велике за те, що кожна людина – це багато сімей. Дякую вам.
Благодійники, волонтери та усі небайдужі, хто підтримує медичний заклад, цінують роботу лікарні, розуміють обсяги навантаження та надскладні виклики, які постають щодня перед лікарями та медсестрами.
Подякували ветеранам, які доставлені сюди з важкими пораненнями і були на межі втрати життя, але ми бачимо, дякуючи тим спеціалістам, тим професіоналам і новітній технології з технічним забезпеченням, я б сказав, з апаратурою, з навігацією, ці люди живі.
За словами пана Анатолія, робити добрі справи надихає згуртованість українського народу. Окрім матеріальної і технічної підтримки військових, важливо піклуватися про їхній емоційний стан. Тож разом з Дніпровським театром імені Тараса Шевченка влаштовують виїзні концерти та вистави для захисників.
І ще й потрібно до людей приїжджати із чимось світлим і добрим. Це колектив Національного театру імені Тараса Шевченка, колектив, який очолює художній керівник Оксана Іванівна Петровська. Я до неї звернувся з командиром підрозділу 425 «Скали». Вона сказала, відповідь одна: ми їдемо, кажіть куди.
Сьогодні велика подія. Ми кажемо велике дякую нашим спонсорам, нашим людям, які сьогодні своєю благодійністю рятують життя. Це дуже важливо, і без допомоги благодійників та волонтерів цієї б допомоги, мабуть, би не було. Починаючи з апаратів, які коштують десятки мільйонів, але нейрохірурги достають великі і маленькі відламки з мозку і дають життя нашим воїнам. Це все, що стосується сьогодні операційних столів, ламп та іншого, сьогодні приходить нам від наших спонсорів та меценатів.
Завдяки спільній праці медиків та благодійних фондів тисячі людей повертаються живі до своїх родин. Об'єднавши зусилля в різних сферах, ми з кожним днем наближаємо нашу майбутню перемогу. Михайло Олійник, Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини на D1. Ще одне врятоване життя. Нейрохірурги головної госпітальної бази області провели надскладну операцію та видалили уламок із мозку пораненого військовослужбовця. Віктор Іванович отримав важке поранення біля села Північне Донецької області. Непритомного його доправили до Дніпра, де він, завдяки вмінню та таланту медиків, фактично отримав друге життя.
Віктор Іванович родом з Сумщини. На фронті 11 місяців. У Польщі пройшов курс навчання стрільби з кулемету. Під час наступу окупантів вогнем прикривав інших бійців. Від ворожої міни отримав дуже важке поранення.
Наступ на нас Ворога. А я сам як кулеметник, то я відстрілювався кулеметом. І по сій, мабуть, причині, що вони мене висікли, де я знаходжуся, і кинули туди міномет. Крім мене, від цієї міни ще постраждало двоє. Кожний день вони атакують. З вечора, днем дронами не дають вийти із бліндажа, а вечором і ночі це все скиди, це мінометне, це СПГ, так називаємо САПУ. І вони чуть, як відлетить, тільки вже почув, як прилітає і взрив. Це таке. Літаками скидають каби на нас.
Великий металевий уламок крізь череп зайшов глибоко у мозок. Від таких поранень смерть наступає на місці, кажуть лікарі. Надзвичайно складна операція, яку провели нейрохірурги, врятувала Віктору Івановичу життя.
Це я вам хочу показати. Оце прямо з мозку дістали наші лікарі. Це набагато більше, ніж куля. І такі уламки, вони більше приносять розрухи, ніж кульові поранення. Так, тому що вони мають таку форму, яка, на жаль, деформує все і розбиває все на своєму шляху. Так що Віктор Іванович, можна сказати, що він одержав тут, в нашій лікарні, ще одне життя, а руки нейрохірургів зробили все можливе, щоб це не закінчилось ні на етапах евакуації, ні на операційному столі.
Нейрохірурги йшли на ризик. Операція тривала більше 3 годин.
В чому була складність? Ми розуміємо його локалізацію, тому був високий ризик ушкодження судин головного мозку, перш за все хребтової артерії. Тому перед хірургічним втручанням ми йому виконали ангіографію, інвазивну ангіографію, щоб оцінити цілісність судин і оцінити локалізацію цього металевого осколку. Тут потрібно було хірургічне втручання саме з використанням операційного мікроскопу, планової операційній під великим збільшенням. Ми підійшли до цього металевого осколку, з усіх сторін його виділили, побачили всі структури, мозок, оболонку, судини, і після цього ми його безпечно видалили.
Народився в сорочці, кажуть лікарі про Віктора Івановича. Зараз на нього чекає реабілітація та виписка додому. Син Андрій, який воює у лавах ЗСУ, вже приїжджав провідати батька. Він, як і бойові побратими, як і всі ми, дуже вдячні лікарям головної госпітальної бази області за порятунок захисникам. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD1.
Волонтерський штаб «Українська команда» не вперше проводить у Дніпрі різноманітні заходи для дітей. День Незалежності не став винятком. Волонтери влаштували для дітей невеличке свято. Як все відбувалось, дивіться у наступному матеріалі.
Кожен учасник цього дитячого заходу мав змогу намалювати малюнок, пригоститися смаколиками та прийняти участь у майстер-класі. Для дітей, як ні для кого, зараз потрібно психологічне розвантаження, вважають волонтери. Окрім постійної допомоги військовим, вони регулярно організовують різноманітні заходи для малечі.
Зібралися, аби провести захід до свята День Незалежності України. І сьогодні у нас діточки мають змогу малювати малюнки для наших військових, для того, щоб їм передати на фронт і щоб хлопці, коли отримують від нас різну всіляку там допомогу, не лише від нашої організації, а взагалі отримують допомогу, щоб вони отримували ще також таку, знаєте, моральну підтримку. І, як самі хлопці кажуть, це ніяк не можна передати словами, яке тепло вони відчувають, коли отримують ці малюнки, або якісь там, знаєте, шкарпетки, або що ще, що передають або наші жінки, або діти. І це дуже знаково і підтримує їх у цей нелегкий час.
Подружжя Тетяна та Юрій Онищенко з маленьким Тимурчиком стали першими гостями дитячого свята. Для їхньої родини День Незалежності особливий. А такі заходи для дітей сьогодні дуже потрібні, вважає молода матуся.
Звісно, ну діти ж це ж частина нашого життя, це наше майбутнє, то, звісно, я думаю, важливо. Хотілося б трошки якихось радощів, щоб дітки побігали, сміх їх почути, <laughs> щоб вони там потанцювали, помалювали щось, <laughs> так відволіктися від тривог сьогоднішніх, <laughs> які вже зранку були.
Трирічний Тимурчик дуже старанно малював свій малюнок. За допомогою мами вийшло дуже непогано. Також ми поспілкувалися з дітлахами, які стали першими гостями свята. Їхні малюнки говорять самі за себе. Всі діти малюють перемогу.
Я намалювала прапор України і написала «Слава Україні» та перемога за нами. Я бажаю всім перемоги і здоров'я.
Я намалював танк, і ми перемогли. І флаг України. Я бажаю всім, щоб Україна перемогла.
З перших днів повномасштабного вторгнення волонтери української команди чим можуть допомагають і військовим, і цивільним. Але діти потребують особливої уваги.
В цей скрутний час намагаємось бути корисними всім, чим ми можемо бути корисними нашим воїнам, ЗСУ, цивільним людям, людям, які потребують захисту, допомоги. Робимо все, що потрібно від нас, все, що можемо. Зараз багато обстрілів нашої країни. Так, діти все це чують, відчувають на собі, коли трясеться земля, трясуться будинки, вони лякаються. І тому їм якось морально відпочити від цього, там, випити якийсь там коктейль, посидіти, помалювати на свіжому повітрі, в гарну погоду, з гарними людьми, я думаю, їм це допомагає.
Роман у лавах української команди вже рік. Впевнений, що від правильного та патріотичного виховання підростаючого покоління залежить майбутнє нашої держави.
Зараз ми нашою молодіжною командою сприяємо допомозі, їздимо з українською командою по лікарням, допомагаємо діткам. Ну, робимо все, що від нас залежить, що ми можемо зробити. Я вважаю, що це дуже важливо з самого рання прививати дітям те, що вони є українцями. Та в наш час, ну, це дуже важливо, щоб діти розуміли, що від того, як вони будуть відноситись з дитинства до України, так і Україна буде почуватися в майбутньому. Тобто нове покоління і буде будувати нашу країну в майбутньому.
Корисним виявився й майстер-клас з надання першої допомоги та користування вогнегасником. У Артема дуже непогано вийшло з цим впоратися. У планах волонтерів української команди ще чимало заходів для дітлахів. Вони продовжать свою роботу із військовими, і з цивільними. Для перемоги, для майбутнього, для дітей, які мають рости під мирним небом. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. НовиниD1.
У Кам'янському дбають про реабілітацію і відновлення тих, хто захищав і захищає Україну від агресії ворога. У рамках міської програми «Підтримка ветеранів» для відважних воїнів Кам'янського та їхніх родин було організовано поїздку на кінну ферму у селищі Єлизаветівка. Подробиці у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «МІСТБ».
Це не просто екскурсія. Іпотерапія – це сучасний метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем, адаптованим до можливостей хворого в опануванні верхової їзди.
Хочу в першу чергу привітати всіх напередодні наших державних свят. В місті у нас працюють різні програми підтримки наших захисників. В минулому році ми вперше в області відкрили центр реабілітації наших захисників, центр соціальної підтримки. І ця от сьогоднішня програма – це також у нас як частина наших комплексних заходів іпотерапія. Хочу подякувати громадську організацію «Бджола», котра також виступила спонсором, щоб ви мали змогу сьогодні трошки відпочити та набрати сил. Хочу ще раз подякувати вам від себе та від усієї нашої територіальної громади. Дякую. Дякую.
Така поїздка подарувала не лише моменти радості у родинному колі, а й сприяла психологічній підтримці тим, хто присвятив себе захисту нашої країни.
Нам провели екскурсію на коніфермі. Нам показали, як хлопець на конячці там шаблею махав, їздив, як наші козаки в свій час. Діточки наші розмальовують петриківську розпис. Ну і там будуть ще квести. Так що велике дякую. Це потрібно робити, тому що хлопці закриваються, замикаються. А так, от коли є така змога, вони виїжджають і вони трошки відпочивають.
Дуже вдячна за такий захід представникам нашого міста.
організаторам, тому що наразі потрібно як не тільки військовим, вже колишнім, які проходять реабілітацію, так і дружинам, і родинам, діткам трошки відволікатися та наповнюватися цією позитивною енергією.
Враження чудові. Ми приїхали покататись на конях, подивитись на тваринок, помалювати та гарно провести час. Я люблю коней, вони високі і <laughs> дуже прикольно на них кататись.
Кам'янське вдячне своїм героям, пишається ними і надалі буде підтримувати на їх шляху соціалізації і повернення до мирного життя. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
Продовжимо підсумковий інформаційний випуск. Напередодні 1 вересня освітяни Дніпропетровщини зібралися на традиційну конференцію, аби обговорити всі нагальні питання, що стосуються нового навчального року. Сьогодні в області успішно реалізуються проєкти щодо покращення умов навчального процесу, рівня підвищення підготовки педагогічних кадрів. А найголовніше – це забезпечення навчальних закладів надійними укриттями, що якомога більше учнів та студентів могли навчатися в режимі офлайн. На конференції побувала і моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Одне з важливих питань, яке обговорювали педагоги, як розпочати навчальний рік, щоб забезпечити учням і студентам безпеку і високий рівень навчання.
Розпочинається новий навчальний рік. І основним месенджером цього року, мабуть, буде безпека. На сьогоднішній день дуже багато сил вкладається для того, щоб діти змогли вийти в школу і навчатись хоча б в змішаному режимі. Багато приділяється уваги з боку державної адміністрації, обласної ради, територіальних громад для того, щоб зробити укриття, щоб діти могли займатися. Бо ми сьогодні розуміємо, що безпека повинна бути 100% на першому місці, але ми не можемо навчити сьогодні дітей чомусь і дати їм якісь навички, не говоримо вже про виховання через монітор комп'ютера. Тому сьогодні всі сили направлені на те, щоб якомога безпечніше і якомога більше дати знань і навичок нашим дітям.
Для того, щоб зробити навчальний процес безпековим, потрібні надійні укриття. В Україні мають повністю реалізувати програму створення укриттів у школах, щоб у новому навчальному році якнайбільше дітей могли вчитися за партами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Дніпропетровщина працює над цим питанням.
В закладі, який я очолюю, є в навчальному корпусі тимчасове укриття найпростіше, і в гуртожитках зараз якраз завершується робота щодо підготовки укриттів за вимогами. Але знов-таки треба враховувати, що окрім здобувачів освіти є персонал, є викладачі, тому треба врахувати дуже багато чинників для того, щоб забезпечити безпечне перебування на території всіх учасників навчального процесу.
Наші заклади професійно-технічної освіти майже всі обладнані так або інакше бомбосховищем. І Можуть там навчатись та кількість дітей, на яку кількість є у нас бомбосховище. Тобто, фактично, всі навчальні заклади мінімум в змішаному режимі можуть працювати.
Як краще навчатися – онлайн чи офлайн? Одностайної думки тут не існує.
Відпрацьований механізм, насправді відпрацьований роботи онлайн. І я впевнена, як мама двох здобувачів вищої освіти і як керівник закладу, якщо у дитини є бажання вчитися, то для неї великого значення немає онлайн чи офлайн. Єдине, що, звичайно, це спілкування. Спілкування, якого онлайн не вистачає. А рівень залежить від керівників, від викладачів і від самих здобувачів освіти.
Харчування школярів – ще одна надзвичайно важлива тема. Адже від якісного і збалансованого харчування залежить імунітет та здоров'я дітей. В області почали реалізовувати програму здорового харчування, ініційовану першою леді Оленою Зеленською. До кінця року буде затверджено регіональну програму здорового харчування у закладах освіти області. Дніпропетровщина отримала понад 83 мільйони гривень з державного бюджету на модернізацію шкільних їдалень. За співфінансування місцевих бюджетів сучасні базові кухні створять у 8 навчальних закладах Дніпра, Кам'янського, Підгородного та Солонянської громади. Ще пару харчоблоків реконструюють за рахунок обласного бюджету. На це виділили понад 6 мільйонів гривень. Тож чекаємо початку нового навчального року, який, сподіваємося, буде безпечним та мирним. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD1.
В обласному центрі облаштували одноденну вуличну фотовиставку «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі». На виставці побував і мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Фотовиставка «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі» складається з 48 світлин та інформаційних площин, які організатори акції виклали у формі кримсько-татарського герба тамги. Автори цих світлин – звичайні небайдужі люди, які зафільмували незаконні затримання, судові засідання та вироки політичним в'язням на території тимчасово окупованого Криму. В ході акції кожен охочий міг навіть написати відповідного листа політичним бранцям Кремля.
Цією виставкою, зокрема тут у Дніпрі, ми хочемо привернути увагу до питання з політичними в'язнями, про те, що це не військовополонені люди, це цивільні, які були незаконно затримані на окупованій території і яких Росія, на жаль, відмовляється звільняти і повертати, тому що За шляхом впровадження незаконної паспортизації, зокрема російського громадянства на території окупованого Криму. Таким чином Росія намагається легітимізувати свої дії на окупованій території, те, що вони слідкують за цими людьми, те, що вони придушують свободу слова, переслідують, катують і потім в результаті фабрикують справи, незаконно ув'язнюють цих людей і потім вивозять вже на територію Росії для відбування покарання. На жаль, ці всі дії окупаційної влади, вони обмежують доступ до політичних в'язнів, і таким чином в нас наразі немає механізмів в розрізі міжнародного гуманітарного права для того, щоб можна було повернути цих людей.
За 10 років окупації Кримського півострова незаконних ув'язнень та репресій зазнали щонайменше 21 журналіст, і сотні людей потрапили під переслідування. Окремо варто зауважити, що з початком повномасштабного воєнного вторгнення РФ на територію України кількість незаконних справ збільшилась в рази.
На даний час ми фіксуємо близько 219 осіб, незаконно позбавлених особистої свободи, але перебувають вони не тільки на території тимчасово окупованого Криму, а й перебувають на території Російської Федерації, оскільки коли вони по вирокам отримують тривалі строки ув'язнення, їх незаконно переміщають, по факту етапують на територію Російської Федерації в дуже-дуже віддалені регіони. Після повномасштабного вторгнення поступово збільшується, оскільки після повномасштабного вторгнення вже стало зрозуміло масштаби супротиву, які відбуваються на тимчасово окупованій території. Тут ми можемо говорити не тільки про політичних в'язнів, які засуджують там, наприклад, за екстремізм або тероризм, або за державну зраду. Ми можемо говорити про збільшення кейсів по адміністративним справам, це притягнення до адміністративної відповідальності за так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації або державних органів влади Російської Федерації. Ми зафіксували з 2022 року вже більше 900 таких справ.
Також, за словами заступниці постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим Ольги Куришко, є три основні аспекти, які так чи інакше можуть допомогти повернути незаконно звинувачених політичних в'язнів.
Зараз є декілька моментів, які варто озвучити, які б могли допомогти. По-перше, це публічність цих процесів і, власне кажучи, це одне із завдань і цієї акції – знову привернути увагу до подій, які відбуваються на тимчасово окупованій території Криму, незаконні ув'язнення і затримання. Публічність якраз руйнує міфи, які створює Російська Федерація і поширює їх під час міжнародних заходів про те, що у них все добре і нікого не переслідують, ніякі злочинні дії не вчиняють. По-друге, це підтримка членів родин. В Україні діє закон, який дозволяє надавати підтримку членам родин осіб, позбавлених особистої свободи, який передбачає грошову допомогу і ряд інших видів допомог. І ще один компонент – це міжнародна адвокація, це розповідати ці історії, фіксувати ці порушення для того, щоб заявляти про незаконність цих затримань і говорити про подальше звільнення або обмін таких політичних в'язнів.
Катерина Єсипенко – дружина одного з політув'язнених. За словами жінки, її чоловіка після затримання піддавали тортурам працівники ФСБ, били струмом та інкримінували йому щонайменше дві сфальсифіковані справи – одну про шпигунство, а іншу начебто за виготовлення та перевезення вибухових речовин. Наразі Владислав перебуває на території Криму у місті Керч. Окупаційний суд спочатку призначив чоловікові 6 років позбавлення волі, а згодом, подавши апеляцію, вирок був зменшений до 5 років.
Владислав працював в окупованому Криму журналістом Радіо Свобода. Він знімав репортажі на соціальну та економічну тематику півострову, опитування людей про умови життя на території тимчасово окупованого Криму і, власне, ніколи не висловлював свою власну думку і не порівнював ситуацію життя при українській владі і в окупації. 9 березня 2021 року на честь дня народження Тараса Шевченка у місті Сімферополь Владислав знімав акцію, присвячену дню народження українського поета, на якій були присутні українські активісти Криму. Після цієї акції Владислава затримала ФСБ, коли він повертався після інтерв'ю із Сімферополя в Алушту, на трасі Сімферополя-Алушта його машину зупинив, скажімо так, кортеж машин. Серед них був мікроавтобус без номерних державних знаків. В принципі, так і відбулося незаконне затримання Владислава. Тортури важко пережити, якщо у ФСБ є на меті тебе вбити. Тому тут в тебе вибір або жити і оговорити себе, або померти просто на підвалі у ФСБ. Владислав, поки до нього не мали доступу незалежні адвокати і родина, ну, тобто ФСБшники його приховували, тому що це на цей час вони саме вибивали з нього покази проти себе. Він піддавався тортурам і тиску психологічному і фізичному.
Цю фотовиставку презентували вже у 5 обласних центрах, а саме Одесі, Івано-Франківську, Львові, Хмельницькому та Дніпрі. У подальшому у планах організаторів змінити формат та показати її вже європейському суспільству у декількох країнах, таких як Швейцарія, Словенія та Чехія, щоб нагадати про злочинні дії Росії. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини D1.
На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми разом щодня доводимо свою стійкість, незламність і бойовий дух. Весь світ підтримує Україну, допомагає у боротьбі з агресором. Ну а допоки українські воїни знищують війська окупантів, тиск з боку міжнародної спільноти зростає. Ми побачимо крах агресора на власні очі і разом зустрінемо нашу перемогу. На цьому підсумковий інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Я бажаю вам гарних, тихих та мирних вихідних. Побачимось. Слава Україні!